Стереотип чи правда, що сильна жінка не потребує чоловіка? Сама з вусами, кажуть про таких. От тільки вуси жінці не личать, а потреба в партнерстві завжди є. Стереотип, що сильній жінці ніхто не потрібен, це пастка. Бо сила не дорівнює самотність. Смішно, але часто саме сильні жінки найгли- найбільше цінують турботу і підтримку. Не тому, що без неї не можуть, а просто тому, що знають ціну такій підтримці. І, а світ дивиться на них і бурчить: ну вона ж сама все може. Може, та чи мусить? Сила жінки не в тому, щоб самі тягти шафу з кімнати в кімнату, а в тому, щоб знати, кого можна попросити про допомогу. Бо справжня незалежність – це вибір, а не покарання. А ви як думаєте, чи варто сильній жінці доводити, що вона теж хоче тепла? Якщо інформація була цікавою, ставте вподобайку. Якщо потрібна підтримка чи допомога, пишіть в особисті.